Привітик всім, з вами, як завжди, я, ваш найкращий друг Живчик. І як ви замітили, у мене в руках мотика, а це означає, що? Правильно, я знову йду на роботу, на роботу, як я вже давно не був на роботі. Ну так що ж, так як ви замітили, в Майнкрафті то в мене день, а в реальному житті в мене вечір, ну або ніч вже можна так сказати. Ну і зараз я хочу відправитися на роботу. Тому давайте ми зараз з вами. Так, подивимося, чи нічого. Вроді би все в мене на місці. Там все на місці. Добре, давайте вже, давайте. Так, виходити з хати. Зачиняємо двері на ключик. І йдемо на роботу. Привіт, селянин. О, привіт, Живчик, а ти, я так розумію, на роботу? Ну, якщо ти мене бачиш в руках мотику, то звісно, що я йду на роботу. Слухай, Живчик, ми тут з мером так вирішили, що тебе звільнено з роботи. В сенсі, як? Як це мене звільнено з роботи? Чому? За що? А оце мер запитає, чому він тебе звільнив з роботи. В сенсі, почекай, почекай, селянин. Ти хочеш мені сказати, що це мер мене звільнив з роботи? Так, це мер мені так сказав, бо я це тобі переказав. Окей. Блін, капець. І що мені робити? І де мені роботу шукати? Блін, мене мер він просто взяв і звільнив мене з роботи. Блін, як це так? Ні, ну такого не може бути, що мер міг взяти просто так і звільнити гравця, який працював на городах. Блін, ну, блін, мені треба зараз з мером поговорити. Так, заходжу я в дім, кладу я мотику до скрині. Так, потім знову виходжу з дому, зачиню на всяк випадок і все. Так, де у нас знаходиться дім мера? Дім мера знаходиться ось тут. Так, добре. А там хтось є? Ну, чекай. А, нікого нема. Ой. Нікого нема. Ей, Живчик, чого тобі? Доброго дня, пане мер. Слухайте, в мене є до вас таке питання. А чому ви мене звільнили з роботи? А справа в тому, що ти на городі погано працюєш, майже не приходиш на роботу, пропускаєш деякі грядки, які вже згнили, блін, майже. Коротше, все, ти нам більше не підходиш, все, шукай собі іншу роботу. В сенсі, блін, ну, чекай, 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 а як мені знайти іншу роботу? Де мені взагалі шукати іншу роботу?
Я навіть не знаю, шукай де-небудь, або відкрий щось, або якийсь бізнес відкрий, не знаю. Якось, або ходи бомжуй, або ходи бомжуй і сиди без грошей. Все, я все сказав. Блін, це капець. Мене мер просто взяв і звільнив роботи, та ще й сказав, що... Це ж сказав, що я майже нічого, що я погано працюю, що я пропускаю деякі грядки. Ну, блін, ну та, таке буває деколи. Але я стараюся, блін. І хто за цими грядками буде доглядати, я навіть не знаю. Блін, ну це капець. Це капець, мене мер без роботи залишив, блін. Ну окей. Я навіть не знаю, що мені робити. Добре, йду я в дім. Добре, коротше, сяду за комп'ютер і, коротше, посиджу трохи за комп'ютером. Окей, стоп. Стоп, стоп, стоп. Раз я сів за комп'ютер, то може цей. Може в комп'ютері в ноутбуці пошукати якусь роботу. А ну зараз зайду на цей. Так. Зараз зайду на сайт, на Работа.ua або Work.ua та пошукаю якусь роботу. Так, минуло вже півгодини. Я вже знайшов якусь там роботу. Так, робота кур'єр. Ну чекай, чекай, чекайте. І можна на номер подзвонити, нічого собі. Так, добре, ну зараз який там номер у них, як мені влаштуватись? Так, номер, ага. Зрозуміло, так, добре, ой. Добре, мені треба зараз піти, взяти телефон і подзвонити на ось цей номер. Так, беремо iPhone і цей. Так, ну що ж, набираємо. Так. Так, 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 так. Дзвонимо. Алло, доброго дня, це сервісна служба Glovo. Вам чимось допомогти? Так, доброго дня. Слухайте, я тут бачив оголошення ваше на робота UA. Там писало, ну, там писало, що ви зможете прийняти кого завгодно. Ну, так, ми зможемо прийняти.
Добре, а як вас звати? Мене звати Живчик. Просто Живчик і все. Живчик, а вам скільки років? Мені 18 років. А, 18 років. Ну, ми вам точно не можемо сказати, коли ми вас приймемо, але цей. Але як ми будемо готові вас прийняти, то дамо вам знати. Ну, добре, добре. До побачення. Так. Ой, бляха-муха. Навіть не знаю, щось надоїло мені вже в комп'ютері сидіти. Давайте цей. Давайте. Не знаю, вийти прогулятися. Чи, блін. Погано, що мене мер звільнив з роботи, блін. Чи я знайду собі іншу роботу, чи не знайду. Ох, добре, давайте. Давайте просто тут походимо. Походимо, подумаємо, як мені знайти іншу роботу. Чи мене взагалі приймуть на роботу, чи не приймуть. Навіть не знаю. Так, не знаю, давайте це. Давайте ми дістанемо телефон зі скрині. Та цей, та. Не знаю, щось пограємо, напевно. Чи що, навіть не знаю, щось скучно мені, блін. Скучно, сижу без роботи, блін. Навіть не знаю. Ходжу, брожу туди-сюди, блін. Коротше, минуло вже 3 дні. І я до сих пір чекаю, коли мені віддзвоняться з Глово. Там, стоп! Ви щось чуєте? Стоп, здається, це до мене телефон дзвонить. А ну чекай, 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 ну чекайте, так, скриня. Так, до мене дзвонять, а ну. Так. Так, прийняти. Алло. Алло, це до вас знову дзвонить сервісна служба Глово. 3 дні тому ви хотіли влаштуватись до нас на роботу, і ми хочемо вам сказати, що ви прийняті. Ви мене прийняли? Боже, я такий радий. Я вам дуже сильно дякую. А коли мені розпочинати свою робочу кар'єру? Завтра о 9 годині ранку приїжджайте до нас в штаб-квартиру. Ми вам скинемо адресу зараз. Добре, завтра о 9 годині ранку приїду. До побачення.
Фух, дякувати Богу, що мене нарешті прийняли на роботу. Ну то що ж, завтра о 9 годині буду їхати в штаб-квартиру Глово, не знаю, можливо, мені дадуть жовтий рюкзак, та й буду розвозити людям всяку їжу, напої, ще там щось. Ну і це, що вам хочу сказати. Я вже зараз буду камеру вимикати. А ви не забувайте підписуватися. Ой, нечайно факел зламав. А ви не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку, писати будь-які коментарі та натискати на дзвіночок для того, аби не пропускати мої нові позитивні відео. Ну і з вами, як завжди, був я, Живчик. Всім па-па, всім гарного вам дня або гарного вечора, в кого вечір, в кого ранок, в кого день. Всім вам бажаю гарних вихідних та гарного. Ну, не знаю, що мені ще побажати. Коротше, всім па-па.